Малина брусвяна, хоча і є досить молодим сортом, вже завоювала популярність. Опис цієї ремонтантної малини говорить про її врожайності, транспортабельності ягід, можливості отримати два врожаї в один рік. В однорічній культурі їй не потрібно укриття на зиму, що дуже актуально для середньої смуги Україні. Малина з такими достоїнствами все ширше прописується і на великих плантаціях, і на невеликих дачних ділянках. Опис сорту і фото плодів брусвяни. Кущі брусвяни потужні, міцні, їх висота досягає 1,8-2 м, пагони покриті рідкісними невеликими світлими шипами, листя яскраво-зелені, довго не жовтіють восени, в рік кущ дає 6-8 пагонів прикореневої порослі. Зарослі, потужні і гіллясті кущі її іноді називають малиновим деревом. Ягоди витягнуті, конусоподібні, м'ясисті, щільні, яскраво-червоного кольору, їх маса близько 5-7 г, на смак плоди солодкокислі, соковиті, з дрібним насінням. Старовинне російське слово брусвяний має значення багряний, червоний. Саме в такі кольори пофарбована ягода брусвяни. Брусвяна відноситься до ремонтантних сортів малини, тобто здатна давати два врожаї на рік. Перший при сприятливих кліматичних умовах і належному догляді отримують всередині червня, другий – в серпні і до осінніх заморозків. Сорт брусвяна досить молодий, в Держреєстр селекційних досягнень, рекомендованих до поширення, внесений в 2008 р. Автор, український селекціонер І. Дмитрієв. Переваги і недоліки сорту, плюси-мінуси, можливість отримати два врожаї на рік при дощовій погоді, смак ягід стає кислим, мало шипів на пагонах, погано переносить нестачу води, хороша транспортабельність завдяки щільним ягодам. Деякі садівники відзначають неприємний запах, що видається кущами, зимостійкість, висока врожайність, підходить для комерційного вирощування. Відео відмінності ремонтантної малини, особливості посадки. Посадка малини починається не з моменту приміщення саджанця в землю, а набагато раніше. Вибір і підготовка місця для майбутніх посадок, придбання якісних саджанців. Ці турботи ні в якому разі не варто вважати другорядними. Вибір саджанця. Саджанці найкраще купувати в спеціалізованих розплідниках, де гарантують заявлений сорт і якість посадкового матеріалу. У випадкових продавців під гучними назвами часто криється найпримітивніший обман. Коріння повинні бути добре розвиненими без наростів і лущення. Тому краще купувати рослини з відкритою кореневою системою. Висота пагонів від 20 до 50 см. Садівники відзначають, чим менше саджанець, тим він життєздатніше. На нижній частині втечі має бути кілька нирок. Саджанці малини можуть бути як однорічними, так і дворічними. Місце для посадки. Місце брусвяни слід підібрати добре освітлене, посаджене в тінь. Вона витягнеться, дасть маленький урожай, а взимку може вимерзнути. Так як кущі досить високі, необхідно забезпечити захист від вітру. У низину малину садити не варто. Культура хоч і вологолюбна, але застою вологи не переносить. Якщо ґрунтові води розташовані близько до поверхні землі, можна влаштувати штучну височина. З огляду на високорослість брусвяни, при плануванні ділянки потрібно мати на увазі, що відстань між кущами має бути 1,5, ширина міжрядь 3, найкраща для неї ґрунт, легка слабокисла посадка. Для посадки підійде як квітень, так і жовтень. Хоча восени це зробити краще за 3 тижні до посадки підготувати лунки, а краще траншеї, попередньо видаливши всі бур'яни. Глибина траншеї 50 см, ширина 60 см, додати в ямку гній або компост шаром близько 10 см. Також можна всипати мінеральні добрива 2,0 сірчанокислого калію і 10 суперфосфату на одну лунку. Опустити саджанець в яму, присипати ґрунтом в 3-4 прийоми, поливаючи 5 води, простежити при цьому, щоб його коренева шийка залишилася над поверхнею землі. Відразу після посадки потрібно обрізати саджанці до 20 см. Догляд за брусвяною. Правильний догляд за малиною забезпечить хороший урожай і зберегти здоров'я рослин, тому не варто економити на ньому ні сил, ні часу. Брусвяна віддячить за добре ставлення, полив. Брусвяна вологолюбна рослина, особливо важливий для неї полив під час цвітіння і плодоношення, кількість води, яке повинно бути витрачено за сезон на кожен кущ, в середньому 30 л. Зрозуміло, ця цифра може змінюватися в залежності від погоди і вологості ґрунту. Останній полив проводять відразу після завершального збору ягід. Найкращий спосіб зволоження посадок малини крапельний. Після зрошення ґрунт доцільно розпушити. Дуже важливо мульчування землі під кущами, що зберігає ґрунтову вологу на більш довгий термін. Підгодівля. Починати підживлення малини можна в перший же рік після посадки. Перед початком вегетації розчин коров'яку 1 частина до 10 частин води, 3-5 л на 1-2, навесні 20 сечовини, 50 суперфосфату, 20 сульфату калію на 1-2 посадок. Калійні добрива можна замінити деревною золою в розрахунку 150 на 1-2. Один раз в 2 роки осіння органічна підгодівля, 5 к перегною на 1-2, малину підгодовують після поливу. Підтримка. Хоча кущі брусяни досить міцні, необхідно підв'язувати і цей сорт, особливо при рясних врожаях або в місцевості, де постійно дмуть сильні вітри.
Для цього слід встановити шпалеру з висотою опор 1,5-2,5, між якими протягнути два ряди дроту на висоті 0,71 і 1,617. Кожен втечу потрібно прикріпити до опори шпагатом або дротом. Обрізка. Восени пагони зрізають під корінь, причому все так як зазвичай у ремонтантної малини, посадженої не в південних районах, урожай збирають на пагонах першого року і зберігати їх до наступної весни не потрібно. Брусвяна добре галузиться і влітку їй теж буває необхідна обрізка, видаляють сухі і неплодоносні гілочки, щоб забезпечити кроні достатню кількість повітря і світла. У південних же широтах цю малину можна обрізати як звичайну і залишати в зиму однорічні пагони, тоді навесні на них сформується літній урожай. Однак такий спосіб відноситься до інтенсивного вирощування і вимагає дотримання всіх нюансів догляду, інакше кущі виснажаться і другий осінній урожай буде дрібним. Підготовка до зими, обрізка ремонтантної малини перед зимівлею під корінь позбавляє садівника від клопоту по пригибанню довгих пагонів до землі. Йому залишається спалити всі рослинні залишки, перекопати верхній шар землі, покрити його мульчею з торфу або перегною товщиною 7-10 см. При особливо холодної зими можна накидати на малинову гряду додатковий шар снігу. Як боротися з хворобами і шкідниками? Сорт добре протистоїть хворобам і шкідників, проте у вологе літо або при близькості посадок інших сортів малини, більш схильних до захворювань, брусвяна може заразитися. Таблиця заходи боротьби і профілактики хвороб і шкідників малини, шкідники та хвороби, як проявляються профілактика, заходи боротьби, сіра гниль, сірі плями на ягодах, що охоплюють весь плід і викликають гниття, захист від надмірної вологи і вогкості, знищення рослинних залишків, перекопування міжрядь, правильний режим поливу, проріджування крони, обробка 3% розчином бордоської рідини ранньою весною, обробка перед розпусканням бруньок рослин і землі навколо 2% розчином нітрафену, обробка під час бутонізації і після збору врожаю суспензією колоїдної сірки 1,00 на 10 води. Антракноз, сірі плями з червоним центром на пагонах і листках, видалення уражених частин рослини, обробка препаратами оксихом, акробат за інструкцією, біла і пурпурова плямистості, білі або червоні плями на пагонах і листках, що призводять до появи тріщин на корі, на листках пурпурова плямистість проявляється у вигляді великих некротичних плям. Обробка 1 бордоською рідиною на початку розпускання бруньок, обробка після збору ягід розчином колоїдної сірки 4,0 50 на 10 води, норма витрати 2 на 10 2, малиновий жук, поїдає квіткові бутони, обробка препаратами Децис Кондифор. За інструкцією. Малиновий довгоносик пошкоджує квіткові бутони, обробка під час закладки квіткових бутонів препаратами карбофос, метафос.
Інструкцією попелиця харчується соком листя, послаблюючи рослини, є, крім того, переносником захворювань малини. Обробка під час вегетації препаратами карбофос, акрилік, за інструкцією. Фотогалерея, шкідники та хвороби. Антракноз можна впізнати за характерними плямами. Попелиця послаблює рослина, висмоктуючи з нього соки. Личинки жука пошкоджують ягоди. Сіра гниль активно розвивається при сирій погоді. Довгоносик пошкоджує квіткові бутони. Розвитку пурпурової плямистості сприяють помірно тепла погода і підвищена вологість повітря після дощів. Захворювання білою плямистістю викликається грибковими спорами. Збір врожаю ремонтантної малини. Середня врожайність брусвяни 3-5-4 к в сезон з куща. Цифра ця може доходити навіть до 8 к, але таке трапляється тільки при ідеальних агротехніці, кліматі і погоді. Збирають малину в суху погоду, вранці або ввечері, у холодильнику при температурі 4-50 малина може зберігатися тиждень, в умовах кімнатної температури не довше 8 годин. Не варто довго залишати дозрілу малину на кущі. Чим швидше вона виявиться в кошику, тим швидше почнуть наливатися наступні ягоди. Ягоди брусвяни щільні, зберігають структуру навіть в консервованих заготовках, компотах, варення. Також завдяки щільності ягода легко і без втрат транспортується. Відгуки садівників: порослі брусвяна дає достатньо, не рахував на кущ, так як все залежить від догляду і конкретних завдань. Для збільшення виходу саджанців можна підрізати коріння лопатою поперек куща. Це викличе зростання додаткових пагонів. А за смаком мене ремонтанти цілком влаштовують. Абрикосова і августина послаще, хороша польська ранкова роса і брусвяна цілком на рівні, але на смак і колір. Товаришів немає, Микола Хтп. Слюбтврю індекс шовтопіц 1111, брав цей сорт в розпліднику, 2 куща, 1, правда, занапастив переливом, вижив, дав невеликий урожай, так що про врожайність судити не можу. Але смакові якості чудові, смачніше ще не пробував, ось тільки розмножується дуже туго, порослі практично немає. Артеміохтп. Форюм Віноград інфошофтреат 3938. Брусвяна висаджено 1-0, з них взялося 8. Сорт просто чудовий. Ягода просто здивувала своїми розмірами, кущі дуже міцні, деревовидні, не вимагають підв'язки, ягода почала дозрівати на 3 тижні пізніше полки, за смаком трохи кисліше, але набагато крупніше за розміром і з прекрасною лежкістю. Після збору цілком прекрасно зберігається в холодильнику протягом 2 тижнів, що теж важливо. Светлана Хтп. Хорюм цветнічки цом'ю вєвтопіц в 9, 6, 1, 8, старт 7-0. У мене сорт показав не дуже результат. Ягоди багато, плюс, а ось якість ягоди не сподобалося, виходила якась варена і м'яка, може через сонце або що посадка перший рік, кентавр.
Хорюм виноград інфошофтреатф 3938 ПАГ 13. Малина брусвяна може порадувати жителів півдня двома врожаями за літо, а жителів інших регіонів тривалим плодоношенням до самих морозів. Її ягоди відмінної якості, добре транспортуються, не втрачають своєї форми в заготовках. Для повної реалізації закладеного потенціалу цього сорту потрібно забезпечити правильно підібране місце, якісні підгодівлі і достатній полив.